п'ятсот шістдесят сьомий день в Канаді. Так, нуль перше, нуль перше, двадцять п'яте. Все, вже двадцять п'ятий рік. Почався гарно, спокійно, вдома, вихідний, нікуди не їздив. Сьогодні щось продав. А, взуття продав. Одному індусику він прийшов в, в кросовках в сіточку, хоча зараз сьогодні мінус дванадцять. Прийшов в кросовках в сіточку, я йому продав за десять баксів зимові такі класні черевики. Ну, вони дуже гарні, але десять доларів це дуже дешево. Буде мати. Сьогодні я спав до дванадцятої, десь біля дванадцятої тільки прокинувся. Встали, всі сьогодні вихідні, всі вдома. Пос-, поснідали, обідали. Зібрались їсти. Думаю, в нас дуже багато салатиків, всякого там ще вареники, багато чого залишилося, треба було доїсти. І вирішили покликати ще сусідів, щоб нам допомогли, щоб воно не псувалося, то ми накрили знов цілий стіл. От, разом посиділи, поїли і подивились класний мультфільм. Поки ми їли, включили мультфільм Клаус. Ну, хто не бачив, всім рекомендую. Різдвяний класний мультфільм. Але зараз він теж зайшов. М-м, та, такий душевний, душевний, класний. Додивились ми мультфільм, попили чай, я собі зробив чай, потім згадав, що я кави не пив, переробив собі на каву з тортиком, що Вася вчора подарував. Ух. Тортик шоколадний, шоколадний. Але нічого. З'їли ми той тортик, що залишився, віддали сусідам, бо у нас ще один є. Коротше, отак. Та й думали кудись поїхати. Думали кудись поїхати, але холодно сьогодні і передумали. Передумали, сиділи вдома, подивились серіали, я потім заліз в ві ар. Е, я поставив до ві ар окулярів. Так, що воно заряджається ще? Powerbank. ві ар окуляри ось такі от, і в мене є короткий шнур. І я покажу. Короткий шнур зарядки, я колись його собі замовив, отакий от Type-C, і Powerbank дуже крутий, я ще в армії в Україні його роздобув. Він гелієві пластини і швидка зарядка, хороший павербанк. Він ідеально стає отак в шолом ззаді прямо запихається і підключаєш собі сюди. Все. На дві години більше тримає шолом. Я сьогодні в шостій включив його і там то бавився, то відкладав, но витримав він довго. Чотири години витримав. сьома, восьма, дев'ята, до дев'ятої точно він тримав. І там і оці ігри на мечах активні, класно. Коротше, мені сподобалось. Павербанк супер. Можна ще розширити, але павербанк це не проблема. У мене ще є один такий павербанк, такий, що гріє руки. Е, тут панель е, металева, і якщо включати, тут вибираєш собі температуру, і він ще й гріє. В спеціальному чохлі, щоб не обпалити руки. От.
І все. Потім повечеряли ще разок, подивились, щось подивились, та і так минув день. З офісу ніхто не дзвонив, спокійно, там спитали ще, скільки чаржити з одної квартири. То я сказав, о, скільки зачаржити, там небагато, ну, після індусиків. Запах і двері вони пробили. Ну, за двері, кажу, сто доларів. сто доларів вистачить, бо двері міняти не будемо, там така дірка, яку я ще можу поремонтувати. Не аж така огромна і в поганих місцях, де там вирізблені всякі штучки. Та й все. Та й все. Треба йти відпочивати, бо вже по дванадцятій. І завтра на роботу. Так що, все, па-па.